Так, вітаю на каналі, шістнадцяте травня, двадцять п'ятий рік, північ Волині. Може, трошки буде звук поганий, але сьогодні хочу показати стан фундука шедевр для любителів української селекції. Хто здумає собі посадити для промислового саду. От. Так, дивіться. Це в нас, е, це в нас Караманівський. Теж є підмерзання. В цьому році доволі такі значні. От точка росту підмерзла і пагони є підмерзші. Це на ведмежому. От зараз підемо до шедевра. Є в мене шедевр від трьох продавців, від Філберта. От років п'ять. А от він. От п'ятирічний шедевр, дивіться. Бачите, так він виглядає. От така фігня з ним щороку. От бачите, як його б'є. Безпощадно. Точку росту б'є завжди. Потім отакі стають морозобої, отакі на корі. Вони такі лишаються. Потім їх ламає. Якщо бачите, о. От так він щороку. Оце п'ятирічне дерево. Воно мало бути вже, я не знаю, метра три. От подивіться, що з ним. Бачите? Як його тупо б'є. Заморозки зворотні. Далі є в мене шедевр від Губіна. Морозостійкий так само. Оце я його ріжу, ріжу. Та сама картина, дивіться. Повністю. Бачите як. Як його тільки б'є, лишає пару, пару гілочок, і то вони підмерші, якщо бачите. Вони підморожені. Далі рядом росте щеплений трапезунд, так трапезунда не так б'є, як того шедевру. От бачите, трапезунд. Ну, є теж побите, оце вже таке все. Оце таке йому. Воно перемерше, воно не живе, не мертве. То все ведмежий тут росте. От зараз покажу ще теж з Харкова від е, фундучок, теж є шедевр. Так, а це від Шиндера шедевр. Йому десь теж років п'ять. Оце така картина щороку. Бачите? Таке зворотнє підмерзання. Оце фальона українська селекція.
Він побитий як. Ну і що тут, який можна з нього очікувати врожай? І так щороку, повторююся. Рядом посадив трапезунд, дивіться, на ведмежому. Це все йде під сокиру. Ну, трапезунд трошки кінцеву точку росту побило і все. От, бачите, чуть-чуть. Це в мене Гарібальді росте, він нормальний. Там каталонці вісім років, бачите, які вони. Оце Доріс. На високому штамбі він теж одинаковий. Його тільки чуть-чуть кінцеву точку побило. Листочок сам, він самий такий м'якший. От, з зворотніми заморозками. Так що якось так. Бачите, і от ці шедеври хвальоні, що українська селекція, українська селекція. Оце так я з тим шедевром вже мучуся років шість, мабуть. І от щороку, щороку одна й та сама картина. Ну, не для всіх регіонів. От. Не знаю, що його назвали шедевр. Тут питання до нього є по його горіхові і по його стійкості до заморозків. От, воно підмерзає, потім таке лисе стає, отакі морозобої, бачите? Воно так вимерзає. Якось так.